Смаколиками та піснями зустрічають гостей в ліцеї імені Сухомовського. Тут вперше стартував благодійний ярмарок. Учні молодших класів разом з батьками продають тортики, тістечка та патріотичне печиво.
Е, так, скільки ти мені дав? А це ти? Так. А то мені це не надо, чекай.
Чи не найбільше покупців біля столика з розсадою квітів та мікрогріну. Поживну зелень обирають для себе вчителі. Юні ж учениці розглядають прикраси, виготовлені з тканини, ниток та бісеру. Другокласниця Бажена кладе гроші до скриньки та хизується обновкою.
Отакі гарні кольця, вони зелені, різнокольорові можуть бути, вони дуже удобні.
Ліцеїсти зібрали та впорядкували усі видання газети навчального закладу. Бажаючі могли придбати будь-який архівний випуск. Також в асортименті книги та календарі із зображеннями, які створили креативні дітлахи.
Один календар і два? Два? Давайте два. Будь ласка, це роботи наших діток.
На прилавку і футболки з патріотичними принтами, а поруч прапори України пошиті школярами. Синьо-жовті стяги діти закатали у банки.
Ми надихнулися ідеєю людей з окупації Херсону, які переховували свої прапори в банках, аби дістати їх після перемоги. І тобто з цією ідеєю, з цим концептом ми хочемо продати їх людям, аби після нашої перемоги ми могли відчини... ми могли відкрити ці банки, і це стало б якимось символом і в пам'ять про людей з окупації.
Восьмикласник Лев пропонує покупцям чашки, які розмалював яскравими фарбами.
Я розписав ці кружки петриківським розписом, щоб поширити їх зараз серед молоді, і щоб показати, що таке існувало.
Талановиті музиканти ліцею влаштували концерт і також збирали донати.
Ніби зайва річ буття, як небо височінь, як сонце робить тінь.
Хендмейд-продукцію та смаколики для ярмарку створювали вісімсот дітей. Підготували все за місяць з метою допомогти українським захисникам. Всі виручені кошти учні передадуть на потреби зе ес у.
У нас вже є замовлення. Це замовлення від хлопців з дев'яносто третьої бригади, які зараз знаходяться під Бахмутом. Вони звертаються до нас про допомогу зібрати кошти на купівлю дрона. А крім того, з перших тижнів війни ми плетемо сітки. І також частина грошей піде на купівлю матеріалу для захисних сіток.
На благодійному ярмарку школярів торгували сто тридцять чотири тисячі гривень.